Привіт, друзі! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Хочу привітати вас з Новим роком, побажати міцного здоров'я, мирного неба, затишку, тепла і любові. Сьогодні відео буде легким. Я зробила замовлення товару і хочу разом з вами розпакувати свою посилочку. Замовлення робила в інтернет-магазині «Безе». Кому цікаво, посилання залишу в інформаційному боксі під відео. І перше, що я поклала в кошик, це мастіка «Принцеса» фірми Ірка, Італія. Я її використовую для ліплення. Вона розфасована по сто грам, я взяла таких шість пакетиків. Далі краплі шоколадні чорні, у пакетику двісті п'ятдесят грам, я взяла три таких пакетики. А це мій улюбленець – білий шоколад фірми Barry Callebaut, Бельгія. Це дуже смачний і ароматний натуральний шоколад. Також я взяла дерев'яні шпажки, я їх використовую як для пряників, льодяників та топерів. Ось такий барвник для шоколаду Yera Colors у дропсах рожевого кольору. Мені подобається він тим, як він розчиняється у шоколаді. Рисові кульки в шоколадній глазурі я взяла двох кольорів, жовті та рожеві, рожеві зі смаком полуниці, аромат просто неймовірний. Цукрова посипка не кожному подобається, а рисові кульки набагато ніжніші. Розфасовка в пакетиках по п'ятдесят грам. Також для декору взяла шоколадне драже, камінчики темні. Розфасовочка також п'ятдесят грам. Далі посипка, новорічний мікс, перламутрові сердечка і біло-блакитний мікс. Мастіка чорна, універсальна, в пакеті сто грам. Чорну мастіку пофарбувати не завжди вдається в рівномірний колір, тому взяла готову. Барвник жовтий медовий фірми Кріамо. Барвник гелевий.
А також білий барвник фірми Yera Colors, розфасовка сімдесят грамів. Та ізомальт. Його я використовую для приготування льодяників. Це найчастіший декор серед дитячих тортиків. Якось в коментарі було питання, який вершковий сир я використовую. Ось цієї фірми Arla Boko є різні розфасовки двісті грамів або ж відерця по півтора кілограма. Я спробувала використовувати різні вершкові сири, але цей мені сподобався найбільше. Надіюся, вам сподобалося відео такого формату і вам було цікаво. Якщо так, ставте пальчик догори. А я ще раз вітаю вас з Новим роком і до зустрічі в нових відео в новому році.